Да. Тут вже не нормуємо врожай. Тут вже в нас ось такі о. Ми вже чекаємо поки він буде. 12 липня. Ось такі маємо. На жаль, за сорт вам не скажу. Такий в мене однобокий, але пару подів є. Щось я переводив то на кущ, на чашу, то на вертіно. Так от тут я трошки плодів. Так, в принципі, розвивається він прекрасно, бачите? Та зірве. Ми вже два плода зірвали, з'їли. Вони трошки ще зеленковаті, але два загнило. Не знаю чому. Смак прикольний. Не є дуже солодкий, такий кисло солодкий гармонійний. От, Таку має приємність маємо на 12 липня. Дякую за увагу.